Говорити про перше закохання в одинадцять-дванадцять років це одне, а якщо це йде вже там п'ятнадцять років, якщо це йде одинадцятий клас, якщо вже дитина йде е, на вечір гуляти, як тут говорити вже про статеві стосунки, застерегти, ну просто ж презерватив в кишеню не покладеш або не скажеш, не забудь.
Ні, ну я того не...
Ну,
Я...
Ця освітня діяльність, знову ж таки, вона має бути з віку двох-трьох років. Ви покупа- купляєте книжки, зараз є купа книжок. Починаючи з малечі, як пояснити про побудоване тіло?
ну з двох років ви ж не почнете про те говорити, як запобігаєте.
Як запобігати вагітності? Ні, бо таких питань не буде. А про те, як називаються статеві органи, як за ними треба дбати, так.
Це зрозуміло. Ми це говоримо, але як старшим сином сказати...
Ті ж саме книжки.
Я не знаю.
Вони, вони, Валя, Валя, в них є, є наступні розділи, і ви їх...
І що мені з цією книжкою йти дитячою до старшого сина?
Ну, зараз вже пізно, по-перше, да? Ми це робимо в війні.
Все, ти вже запізнилася, вже все.
Ні, я ходила. От він іде на побачення з дівчинкою, каже, що в кіно йому буде ось там п'ятнадцять років.
Так. Так.
Ви маєте вдома десь мати місце, де у вас зберігаються засоби контрацепції.
Угу.
Вони мають бути в вільному доступі, вони там мають бути.
Угу. Сказати йому, зазирни в шафку.
Просто, якщо що, ось тут можна брати, і все. І не звертати більше на це увагу.
Ага.
Але
Я таке не скажу.
Добре.
а...
Я таке не скажу ніколи. От ви мене що хочете робіть.
записки, записки пишіть,
Я, я таке не скажу
Кажи мені, а я
записки,
ніколи.
передам Ромі.
Ні, ні, я таке не скажу ніколи.
записки пишіть.
Друзі, друзі, давай, друзі, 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 давайте так, відправляйте своїх дітей до мене, я з ними поговорю.
Дар'я, я, ну все. Ну хіба що?
Я буду хороший дядя Саша.
Ну хіба що?
До речі, це дуже класна думка. Гарно, що ви зараз сказали, бо це прикольно, якщо в родині є хтось, не з батьків, яким соромно, які не можуть цю тему обговорювати, з дорослих, який може проводити такі освітні обережні розмови між ділом, да, от там десь там, слухай, ну що ти вже на побачення ходив, да?
Угу.
Ну на всяк випадок, якщо що, якщо будуть питання, підходь, поговоримо з тобою, да, як чоловіки, наприклад. І ви створюєте такий додатковий канал довіри з іншої дорослої людини, яка може підтримати в цій темі. І тому дійсно пропозиція Саші, я б її скористалася.
Сто відсотків.